Що відбувається з вашим тілом, коли ви регулярно їсте темний шоколад? Темний шоколад більше, ніж просто ласощі. Розуміння переваг і недоліків. Я люблю шоколад. Кому це не подобається? Цей насичений, ароматний десерт здатний підняти настрій навіть у самий похмурий день. Але, чесно кажучи, я завжди дивився на шоколад як на те, що краще вживати в помірних кількостях, як на заборонений плід, яким можна ласувати лише зрідка. І тому, коли в інтернеті почали з'являтися статті про користь чорного шоколаду, я, зізнаюся, поставився до них зі здоровим скептицизмом. Звучить занадто добре, щоб бути правдою. Але, вивчивши питання глибше, я переконався, що частка правди в цьому дійсно може бути. У цій статті я хочу поділитися своїми думками про темний шоколад на основі останніх досліджень і особистого досвіду. Ми поговоримо про те, що відбувається з вашим організмом, коли ви регулярно споживаєте цей продукт, які ризики можуть бути пов'язані з його вживанням і як додати його до свого раціону здоровим способом. Темний шоколад – джерело антиоксидантів і мінералів. Головним аргументом на користь темного шоколаду є його багатий склад. І тут справді є що сказати. На відміну від молочного шоколаду, чорний шоколад містить значно більше какао-продуктів, зазвичай 70% і більше. Саме какао є джерелом більшості корисних властивостей цього продукту. Перш за все, варто відзначити високий вміст антиоксидантів, зокрема флавоноїдів. Антиоксиданти – це речовини, які захищають клітини організму від пошкодження, викликаного вільними радикалами. Вільні радикали – це нестабільні молекули, які утворюються в результаті різних процесів в організмі, таких як дихання та обмін речовин. Вони можуть пошкоджувати клітини та тканини, що призводить до різноманітних захворювань, включаючи рак, серцево-судинні захворювання та хворобу Альцгеймера. Я особисто помітив, що після регулярного вживання невеликої кількості чорного шоколаду я почуваюся більш бадьорим і менш схильним до втоми. Це може бути пов'язано з антиоксидантними властивостями шоколаду, які допомагають захистити клітини від пошкодження. Крім антиоксидантів, темний шоколад багатий іншими корисними речовинами. Мідь важливий для виробництва енергії та синтезу нейромедіаторів. Залізо необхідний для транспортування кисню по всьому тілу. Магній бере участь у регуляції рівня цукру в крові та артеріального тиску. Цинк підтримує імунну функцію. Не забувайте про клітковину, яка сприяє нормалізації травлення. Темний шоколад і здоров'я серця – міф чи реальність? Одним із найцікавіших аспектів вивчення темного шоколаду є його потенційний вплив на здоров'я серця.
Дослідження показують, що флавоноїди, які містяться в какао, можуть покращити роботу кровоносних судин, знизити артеріальний тиск і рівень холестерину ЛПНЩ. Механізм дії досить простий: флавоноїди стимулюють вироблення оксиду азоту, який розслаблює кровоносні судини, покращуючи кровотік і знижуючи ризик утворення тромбів. Я завжди намагаюся стежити за рівнем холестерину, і додавання трохи темного шоколаду до мого раціону разом з іншими здоровими звичками допомогло мені підтримувати його в межах норми. Однак важливо розуміти, що шоколад не є чудодійним засобом. Це не заміна здорового харчування та фізичної активності. Це може бути лише одним із факторів, який сприяє покращенню здоров'я серця. Темний шоколад і кишечник – пребіотик для корисних бактерій. Останнім часом все більше уваги приділяється ролі мікрофлори кишечника в підтримці здоров'я. Виявляється, кишечник – це не просто орган травлення, а цілий мікросвіт, населений трильйонами бактерій, які відіграють важливу роль в імунітеті, травленні і навіть настрої. Ось тут знову вступає в гру темний шоколад. У ньому містяться пребіотики, речовини, які служать їжею для корисних бактерій в кишечнику. Зокрема, він стимулює ріст бактерій, які виробляють бутират, жирну кислоту з коротким ланцюгом, яка живить клітини кишечника, зміцнює бар'єрну функцію кишечника та регулює запалення. Я помітила, що після вживання чорного шоколаду у мене покращилося травлення і зменшилося здуття живота. Це може бути тому, що він сприяє росту корисних бактерій у кишечнику. Ризики та застереження: не перестарайтеся з солодощами. Незважаючи на всю користь, темний шоколад все ж залишається продуктом, що містить калорії і цукор. Надмірне вживання може призвести до збільшення ваги, проблем зі сном і нервозності. Людям із чутливістю до кофеїну та теоброміну, стимуляторів, які містяться в какао, слід бути особливо обережними. Вагітним жінкам також слід обмежити вживання чорного шоколаду, оскільки він може звузити артеріальну протоку плода. Як додати темний шоколад до свого раціону здоровим способом? Якщо ви хочете додати чорний шоколад до свого раціону, робіть це з розумом. Ось кілька порад. Вибирайте шоколад із вмістом какао не менше 70%. Чим більше какао, тим більше поживних речовин і менше цукру. Споживайте невеликими порціями. Досить 20-30 грамів на добу. Поєднуйте шоколад з іншими корисними продуктами. Наприклад, з фруктами, горіхами або йогуртом.
Не використовуйте шоколад як заміну поживної дієти. Це має бути лише доповненням до здорового харчування. Я люблю додавати чіпси з темного шоколаду до своєї вівсяної каші вранці або поєднувати її з жменею горіхів як перекус. Це не тільки смачно, але й корисно. Висновок: насолоджуйтеся шоколадом з розумом. Темний шоколад – це не просто ласощі, а продукт, який може принести користь здоров'ю. Він багатий антиоксидантами, мінералами та пребіотиками, які підтримують здоров'я серця, кишечника та імунну систему. Однак важливо пам'ятати про міру. Надмірне вживання може призвести до небажаних наслідків. Насолоджуйтесь темним шоколадом з розумом, і він стане чудовим доповненням до вашої здорової дієти. І пам'ятайте, що запорука міцного здоров'я – збалансованість і поміркованість у всьому.